Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми будемо згадувати вивчені випадки ділення, а також навчимося з вами письмовому діленню чисел виду дев'яносто два розділити на чотири. Але спочатку пограємо в гру «Закинь м'яч у кільце з вірним результатом». У нас з вами є два кільця, в ньому записані вирази. Закиньте м'яч в те кільце, у якому вірний результат. Звичайно. Наступний. Закинь м'яч у кільце з вірним результатом. Молодці. Закинь м'яч у кільце з вірним результатом. Закинь м'яч у кільце з вірним результатом. Молодчиночки. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь п'ятдесят розділити на вісім. Звичайно, буде шість, остача два. Напишіть каліграфічно шість, остача два. Працюємо усно. Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, усього десятків, усього одиниць. В числі п'ятсот шістдесят дев'ять, п'ятсот, п'ять сотень, п'ятдесят шість десятків, п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць. В числі сто, одна сотня, десять десятків, сто одиниць. В числі сто сорок, одна сотня, чотирнадцять десятків, сто сорок одиниць. В числі п'ятсот п'ятдесят п'ять, п'ять сотень, п'ятдесят п'ять десятків, п'ятсот п'ятдесят п'ять одиниць. В числі вісімсот три, вісім сотень, вісімдесят десятків, вісімсот три одиниці. Молодці! А зараз переходимо з вами до письмового ділення. Якщо важко виконати ділення усно, то його виконують письмово. Розглянь записи, прочитай пояснення.
Хочу звернути вашу увагу на запис письмового ділення. Таким чином ми з вами, ось у нас з вами є ділене дев'яносто два. Ділимо на чотири. Ділення письмово позначаємо так. І під низом записуємо частку. Отже, ділене, дільник, сюди будемо записувати частку. Визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Число дев'яносто два містить дев'ять десятків. дев'ять більше за чотири. Отже, дев'ять – це перше неповне ділене. Отже, перша цифра в частці позначатиме десятки, тому що в частці буде дві цифри. Ділю десятки. Поділю дев'ять на чотири. У частці буде два. Помножу чотири на два. вісім. вісім десятків. Відніму дев'ять відняти вісім. Залишиться один десяток. Порівняю остачу з дільником. один поділити на чотири не можна, бо один менше чотирьох. один десяток і дві одиниці – це друге неповне ділене. Зношу два. Поділю дванадцять на чотири. У частці буде три. Перевірю. три помножити на чотири – дванадцять. Від дванадцяти відняти дванадцять буде нуль. Поділили всі одиниці. Отже, відповідь двадцять три. Зараз потренуємося виконувати ділення письмово в вашому зошиті. дев'яносто шість розділити на чотири. дев'яносто шість розділити на чотири. Спробуємо вам пояснити. Знаходжу неповне ділене перше. Це у нас з вами дев'ять. дев'ять більше чотирьох.
Отже, дев'ять можна поділити на чотири. Скільки буде дев'ять поділити на чотири? Скільки разів чотири вміщується в дев'яти? Два рази. Так? Отже, два. Перевіряю. два помножити на чотири буде вісім. Віднімаю від дев'яти відняти вісім. Буде один. один менше чотирьох. Зношу шість одиниць. шістнадцять поділити на чотири буде чотири. Перевіряю, чотири помножити на чотири буде шістнадцять. Від шістнадцяти відняти шістнадцять дорівнює нуль. Ось так у вас повинен записаний бути вираз. Покажу, як він виглядає в клітиночку. Наступний вираз п'ятдесят один поділити на три. п'ятдесят один розділити на три. Знаходжу перше неповне ділене. Це у нас з вами п'ять. п'ять поділити на три. Скільки разів три вміщається в п'яти? один. Перевіряю. один помножити на три – три. Від п'яти відняти три буде два. один опускаю. двадцять один поділити на три буде сім. Перевіряю. сім помножити на три – двадцять один. І двадцять один мінус двадцять один буде нуль. Ось так у вас повинен бути записаний вираз в клітиночку. сімдесят вісім розділити на шість. Знаходжу перше неповне ділення. сімдесят вісім поділити на шість. сім поділити на шість. Скільки разів шість вміщається в семи? Один раз. один помножити на шість – шість. сім мінус шість – один. вісім одиниць зношу. вісімнадцять поділити на шість – три. три помножити на шість вісімнадцять. Від вісімнадцяти відняти вісім дорівнює нуль. Запис цього виразу в клітиночку. Наступний вираз дев'яносто шість розділити на шість. дев'яносто шість розділити на шість. дев'ять розділити на шість буде один. один помножити на шість – шість. Від дев'яти відняти шість. три. Одиниці опускаємо. тридцять шість. тридцять шість поділити на шість. шість. шість помножити на шість. тридцять шість. Від тридцяти шести відняти тридцять шість дорівнює нуль. Запис цього виразу в клітиночку. Останній вираз дев'яносто два розділити на два. дев'ять розділити на два буде чотири. чотири помножити на два. вісім. Від дев'яти відняти вісім. один. Одиницю опускаємо. дванадцять. дванадцять поділити на два. шість. шість помножити на дванадцять. На два – дванадцять. І від дванадцяти відняти дванадцять дорівнює нуль. Ось саме так виконується письмове ділення виду дев'яносто шість розділити на чотири. Для того, щоб вдосконалити своє вміння, потрібно сісти і обчислити двадцять виразів подібного типу. І тоді ви запам'ятаєте спосіб ділення. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!